Людина з вогню, якщо тебе називати, тобі буде так? Приємно.
Нормально. У нас якраз була така ситуація в Торецьку. Ворог дуже часто застосовував так звані зажигалки, коли він кидає якусь суміш з дрону, і будинок, де ти сидиш, він дуже швидко починає розгорятися. Ми сиділи в одній з будівель з моїм побратимом на позиції. Чуємо, як дрон щось скинув. Почало горіти. Почали тушити, думали, що все окей, все норм, але оказується, що в іншому місці, до якого у нас доступу, на жаль, не було, перенісся по всій будівлі, що ми це не помітили і лише почули, як вже шифери і криша почали тріскатись. І ми з моїм побратимом розуміємо, що хата, будівля, де ми сидимо, дуже швидко розгоряється, що треба виходити звідси, міняти позицію. А у нас була поруч позиція, буквально 20 метрів, там, де сиділи наші побратими. І пам'ятаю таку картину, як я відкриваю ворота гаражей, ми в гаражі сиділи, і прямо переді мною падає гаряча балка з криші, прямо перед обличчям. І оцей вогонь перед нами, і ми прямо через вогонь перескакуємо з моїм побратимом, вилазимо. І я біжу до сусідньої будівлі, обертаюся, я бачу, що наш будинок, де ми сиділи з побратимом, він повністю горить. Вже буквально хвилин 5-10 ми були б у пасті, ми б не змогли вилізти оттуда.